Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні замість кавової гущі давайте подивимось на колоді, про які зміни, важливі зміни говорить вам колода, до яких вам треба просто бути готовими чи замислитись про ці зміни. Давайте дивитись. Максимально буду розкладати колоду, якщо вона нас зупинить, якщо будуть повторюватись якісь там, ну, відповіді від колоди, то я зупинюсь. Тож, до яких змін колода вас готує? Так, ну тут приємна якась зміна, ви будете радіти, бо щось збалансується. Знаєте, стримається якась ситуація, яка вас просто от засмучувала. Тобто там, тобто там, де вам не подобалось, де ви нервували, може ви там засмучувались через якусь людину, через якусь там певну ситуацію, щось не виходило у вас, дійдете рівноваги. До чого ще вас готує колода? Угу. Слухайте, дійсно збалансується щось, от просто по справедливості. Якась така ситуація, в якій ви себе будете відчувати переможцем або переможецею. Там, де ще треба буде закріпитись в тій перемозі. Це, знаєте, як ну, от сьогодні, так, сьогодні ви впевнені в собі, а от як воно буде завтра, завтра як з чистого аркуша все починати знов. Тобто збалансуйте в собі внутрішньо от те відчуття перемоги, яке у вас буде в цей день, в найближчі дні. Строки загадуйте собі самі. Не беріть там дуже довгі строки, наприклад, там два тижні, може там місяць максимум. А, якщо сподобається такий варіант відео, то просто пишіть, будемо так час від часу дивитись. Давайте далі, до чого ще вас готує колода. Так, дивіться, приховує від вас король Пентаклів, як сильно йому вас не вистачає, як сильно він за вами сумує. Тут якийсь закоханий король Пентаклів, такий, що хоче з вами. Слухайте, тут людина планує, будує плани на майбутнє. От хочеться розвитку з вами, хочеться перспектив у спілкуванні з вами, хочеться, знаєте, бачити вас, ну, далі, от як в іншому статусі.
Так, йому хочеться от так, як є, йому хочеться змінити, от, щоб не застрягати в цьому майбутньому, а вистрибнути в нове, якого ж такого нового йому хочеться майбутнього з вами. Дуже цінна ви людина для нього, і ви... Угу. Слухайте, тут симпатична ситуація. Ви допомагаєте цьому чоловікові завершувати якісь дуже складні, от як ситуації, які він в розумі переживав. Знаєте, коли в людини, ну, от паніка була з, з, яких, з якогось приводу, там, де, ну, як не вірив в себе, як бачив себе як людину, в якої нічого не вийде, бо занадто складно. Ви, спілкуючись з цим чоловіком, вмієте переналаштувати його, от як змусити вірити в себе. І розмови з вами, спілкування з вами, йому дають надію на те, що складні часи в його житті, вони просто вже завершуються, що він угу, що, дійсно, от, знаєте, тут людина разом з вами величезну трансформацію проходить. Коли йому починає хотітись жити, коли він дуже довгий час себе дуже захищав. От знаєте, коли були якісь в його минулому ситуації, які складно було пережити, навіть якщо це щось там в нього, ну, місяці або роки тяглось. Разом з вами, поряд з вами, людина проходить ці етапи і пропрацьовує їх. Може, ви психолог, і ви дійсно допомагаєте людині. Може, ви, наприклад, якийсь, може, ви тренер якийсь, допомагаєте пройти, ну, ну, ви можете бути ким завгодно. Ви можете бути людиною, яка просто спілкується, навіть не думаючи про те, що ви якось, ну, дійсно впливаєте на нього. Бо тут, тут багато змін в людині йде, дуже багато змін. Він як, знаєте, як дитина, яка поряд з вами зростає. Так воно мені бачиться. Далі. Тут ще щось про нього скажуть нам.
Угу. А ви знаєте, показано так, що він як жертвував собою і, знаєте, відправив сам себе, відправив у відлюдники. Коли малював собі, що я не хочу спілкуватись з людьми, я недостоїн. Людям зі мною складно, мені складно з людьми. От просто от, ем, спілкування, хоча йому хотілося цього спілкування. Це не так, що він не хотів бачити людей, він тягнувся до людей, він цікавиться людьми. І насправді і він цікавий людям. Тут людина глибока, людина духовно розвинена, він такий, що з ним цікаво спілкуватись, і йому завжди є що сказати. І він і навчити може чомусь. Ну, цікава людина. Але пожертвував собою, бо, виходячи в люди, він весь час дуже був такий, знаєте, як з бажанням щось там сваритись, комусь щось доказувати, коли не міг себе стримати в руках. І просто от в якийсь момент він собі сказав: ні, все, я ховаюсь від людей, я просто не буду виходити в люди. Все, ну це майже те саме, що нам вже розповідали, тож давайте йдемо далі. Що нам ще покажуть? До яких змін в вашому житті вам треба б готуватись? Слухайте, це те саме. Це про ту саму трансформацію королем жезлів нам його показують. Яскрава, я ж кажу, от яскрава людина, він дуже харизматичний, він активний взагалі-то в житті. Ну, от, як кажуть, в його кращі роки. Але от апатія, от така, знаєте, меланхолія, нічого не хочу, нічого, в мене сил нема, мені все набридло, мені не подобається, мені, ну, от знаєте, коли от все, відкараскався від всього. Це дійсно дуже змінюється. І в нього або зараз ще, або довгий період в нього було знесилення ще й через те, що не вистачало грошей. От чого б не торкнувся, він на всьому економив. Він багато в чому собі відмовляв, бо ну, просто нема грошей. Отак показано. Добре, ну давайте, може, ще щось. Якщо знов одне і те саме, то я просто, ну, розумієте, я закрию відео. Давайте, до чого ще нашим глядачам треба готуватись?
Тут хтось з вас в очікуванні дороги, як готуєтесь до дороги. Як, це як разом з кимсь, з якимсь, як три, три людини мені показані. Такий невеличкий колектив. Коли підготовка до дороги йде. Ну і взагалі-то сама дорога відбудеться. Але зараз поки в очікуванні, як. А ви як повертаєтесь туди, туди, де були, де, ну, як, як, де вас життя зараз тримає, отак показано. Ну, десь ви там їздили, десь там ходили, може, і будете повертатись в, в насиджене місце. І це, знаєте, як звідти ви поки що нікуди не можете їхати. Ви залежні від тієї місцини, вам треба бути там і ніде більше поки що. Угу. Ну, давайте ще нам що покажуть. Так, до чого тут вам треба готуватись? У когось вихід з трикутничка. Ну, закривається тема трикутничка. Десь ви спільно з кимсь. От, ну, тут, тут по-різному може бути. Тут може бути робота якась спільна була. Може бути таке, що якась спільна ідея розглядалась. Тут, як, знаєте, вже отримуєте результат, ну, як доходите до результату і закриваєте тему. І, ну, це теж зміна, звісно. Але от воно гарно закривається для вас. Далі, до яких змін вам готуватись? Знов переїзд показують. Я так розумію, що все, на цьому ми будемо зак... Да, і колода каже, закривай, вже, вже все сказала. Знов для когось показане поєднання з тією місциною, там, де ви і були. Повернення туди, переїзд туди. Тобто, ну, просто дорога, щоб Щоб зупинитись, ну, от на тому, з чого ви починали. Угу. Для жінки більш за все показують сімейна жінка. Ну, це там все нормально. Нічого поганого не показано. Просто що показано, грошей витратили чимало. І якось, знаєте, от єдина емоція жалю – це через матеріальне, що, як, знаєте, сильно, може, потратились. А так, нічого такого поганого більш не показано. Все, на цьому всім дякую. Всім гарного дня. Пишіть, будь ласка, цікаво так дивитись чи не цікаво, робити такі е, відео в майбутньому чи ні. І побачимось з вами в наступних відео. Всіх вас запрошую, всім щиро дякую за ваші підписки, за ваші коментарі і за ваші перегляди і вподобайки. Всім пока!